У ніч з сьомого на восьме грудня закінчилася п'ятдесятичотирьохрічна історія одного із найодіозніших правлячих кланів у сучасній історії – сирійського клану Асадів. Десятиліттями вони правили багатомільйонною країною, спираючись на побудовану вертикаль влади, сформовану майже виключно з алавітів, послідовників таємної маловивченої гілки шиїзму. Опорою режиму були репресії, пропаганда, допомога з боку держав-ізгоїв та наркоторгівля. Як виявилося, все це не найкращий фундамент для стабільності в держави. І режим впав. Всім привіт, це канал «Історія для тебе», і сьогодні ми поговоримо про те, чому режиму Башара Асада прийшов кінець. Ну ви підписуйтеся та бийте у дзвоники, щоб завжди першими дивитися мої відео. Послідовники культу родючості, чисті язичники, ворожі чужинцям, недовірливі до ісламу, що часом зближуються з християнами, з якими їх ріднить доля ізгоїв. Так у книзі британського шпигуна і авантюриста Лоуренса Аравійського «Сім стовпів мудрості» описані представники дивної секти алавітів. Лоуренс безжально їх там описує, називаючи хитрими і схильними до обману. Більше нічого про них книга обсягом майже у сімсот сторінок не повідомляє. І це не дивно. У розпал Першої світової війни, коли Лоуренс Аравійський блукав околицями ворожої його рідній Британії Османської імперії у спробах підняти повстання місцевих племен, алавіти не грали хоч якоїсь помітної ролі у проблемі і політиці Близького Сходу. Скажи тоді хтось Лоуренсу, що одна алавітська сім'я незабаром захопить владу у Сирії і зможе її тримати більше половини століття, шпигун, напевно, просто розсміявся. Алавіти на той час були ізгоями, єретиками в очах більшості сусідів. Їм була майже недоступна освіта, їх не брали на державну службу і не довіряли жодної роботи, крім найбруднішої та найневдячнішої. Але процеси переділу світу, запущені, зокрема, Лоуренсом Аравійським, перевернули все з ніг на голову і привели вчорашніх ізгоїв до вершин влади. Ізгоїв, які взяли собі гучне ім'я Асад, що в перекладі з арабської означає «лев». Алавіти – це послідовники езотеричного релігійного вчення, яке з'явилося в дев'ятому столітті в Багдаді. У ньому змішалися шиїтський іслам, близькосхідне християнство, доавраамічні вірування і навіть ідеї давньогрецького філософа Платона про переселення душ. Для середньовічного ісламського світу це було відвертою єрессю. Алавітів оголосили віровідступниками, і їм довелося тікати якнайдалі від влади на задвірки тодішнього ісламського світу, на середземноморське узбережжя Сирії та Лівану.
Там вони й жили століттями, лише інколи стикаючись з сусідами і час від часу стаючи жертвами релігійного прагнення мусульман-сунітів, які бачили у них ворогів ісламу. З часом алавіти, прагнучи зберегти в таємниці від ворогів свої релігійні догмати, перестали приймати неофітів, у яких часто бачили сунітських шпигунів, і перетворилися на закриту етноконфесійну групу. Тобто алавітом не можна було стати, не можна було перейти в цю віру, алавітом можна було тільки народитися. Коли за підсумками Першої світової війни імперія Османа розпалася і значні її території були поділені між державами-переможцями, Франції дісталася та частина Близького Сходу, де серед інших жили й алавіти. Париж, оцінивши несхожість цих людей іншим своїм новим підданим, навіть дав згоду створення окремої держави алавітів. Але довго вона не проіснувала, ставши жертвою договорняка між французькою владою та сирійськими націоналістами. Французи включили державу алавітів до складу Великої Сирії, розраховуючи таким чином задобрити сирійців, які голосніше виступали проти іноземного панування. Французи швидко збагнули, що в Сирії, де більшість населення сприймала їх як окупантів, варто робити ставку на релігійні меншини як на опору свого режиму. Насамперед на алавітів, які безперечно будуть вдячні тим, хто витягне їх із злиднів та безправ'я. Так алавіти стали масово залучатися як новачки до військової школи в Дамаску, яка незабаром переїхала в Хомс і отримала статус академії. Ця академія випустила тисячі офіцерів та чиновників для французької адміністрації, так і для незалежної Сирії, до речі, після того, як у сорок шостому році Париж відмовився від претензій на Близький Схід. Серед її випускників були і три організатори військового перевороту шістдесят третього року, внаслідок якого влада в країні захопила партія Баас – Салах Джадід, Мухаммад Імран та син шейха Алі ібн Сулеймана Хафез Асад. Усі троє були алавітами. Хафез Асад виявився більш цілеспрямованим і хитрішим за інших. За своє життя він взяв участь у кількох переворотах, за підсумками останнього з яких у тисяча дев'ятсот сімдесятому році став главою держави. На момент початку війни у дві тисячі одинадцятому році алавітів у Сирії було дванадцять-п'ятнадцять відсотків серед всього населення. Це трохи більше двох мільйонів людей. При цьому саме алавіти з моменту приходу Хафеса Асада до влади займали майже всі більш-менш відповідальні посади в уряді, армії, спецслужбах та регіональних органах влади. Мусульманам-сунітам, яких в країні було, ну, сімдесят відсотків, при Асадах належало кілька міністерських крісел і пара генеральських посад, претендувати на які могли лише люди, котрі довели свою виняткову лояльність особисто президентові. Декілька впливових сунітських кланів з Дамаска та Алеппо отримували державні замовлення на такі вигідні проекти, як будівництво адміністративних споруд або постачання армії.
В обмін на постійний приплив грошей з бюджету клани мали зберігати лояльність алавітським президентам і тримати під контролем своїх робітників і службовців. Ці робітники і службовці повинні були вірити, що без Асадів при владі їм було б куди гірше і вони б жили бідніше. Пропаганда зображувала спочатку Асада старшого, а після його смерті у двохтисячному році його сина Башара Асада як мудрих і чуйних правителів, які невтомно працюють на благо всього народу. Але вірили їй не всі, тим більше, що реальність, у якій у неалавіта було набагато менше кар'єрних можливостей, суттєво відрізнялася від картинки, яку малювали державні медіа. У відповідь на узурпацію алавітами влади в сунітському середовищі почали набирати популярності радикальні ідеї. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році бойовики-суніти вбили кілька десятків курсантів військового училища в Алеппо, більшість із яких були алавітами. тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року суніти з руху «Брати-мусульмани» підняли повстання в місті Хамма. Хафез Асад відповів масовими обстрілами міської забудови, вбивши кілька тисяч людей. Ще тисячі сирійців пройшли через ув'язнення, тортури у в'язницях на базах Мухабарта, таємної поліції. У Сирії була побудована система державного терору та тотального неприйняття жодного інакомислення. Вороги Хафеза Асада автоматично ставали ворогами держави. Ми зараз продовжимо, а поки що хвилинка самореклами. Велика подяка всім, хто підтримує канал лайками, підписками, донатами, коментарями, поширенням відео, спонсорством чи просто добрим словом. Це дуже приємно і важливо для мого камерного проекту, який в останні місяці переживає не кращі часи. І також я б хотів в цьому відео, як зазвичай, порекомендувати вам сервіс «Таблеточки». Це сайт і благодійний фонд, який допомагає онкохворим дітям. Ще раз всім дякую за будь-яку підтримку, і ми продовжуємо. Хафез Асад задовго до своєї смерті думав над передачею влади. Його старший син Басіль зі шкільних років знав, що він має змінити батька на чолі держави. Басіль будував військову кар'єру, налагоджував стосунки з владою сусідніх держав і був справжньою зіркою світської хроніки, поки його молодший брат Башар навчався на офтальмолога та відкривав під чужим прізвищем свій лікарський кабінет у далекому Лондоні. Але в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Басіль загинув в автокатастрофі, і його батькові не залишилося нічого іншого, крім як повернути явно не найулюбленішу дитину в Дамаск і спробувати зробити з неї гідну заміну собі. Башар швидко відучився на військових курсах, отримав офіцерське звання, під нього переписали конституцію, знизивши мінімальний вік для кандидата в президенти, та у двохтисячному році з результатом дев'яносто дев'ять цілих сімдесят чотири сотих він став главою держави. У перші місяці на президентській посаді Башар відзначився обіцянками провести демократичні реформи, про що підконтрольні йому медіа трубили як про небачене досягнення, навіть вигадали їм назву «Дамаська весна».
Але далі справа не пішла. Досвідченіші чиновники з команди Асада-старшого швидко заморозили запал колишнього офтальмолога. Йому пояснили, що в країні, де вертикаль влади спирається на членів нечисельної секти, жодних демократичних перетворень, жодних чесних виборів навіть на самому низькому рівні бути не може, тому що кілька випадкових людей, не пов'язаних із сектою та не лояльних особисто президенту, зможуть розхитати цю вертикаль або навіть її повалити. Реформи згорнули, так і не почавши, і все залишилося, як і було. Пропаганда з величезними портретами та статуями трьох: Хафеза, Басіля і Башара Асадів по всій країні, переповнені дисидентами таємні в'язниці і підгодовані держзамовленнями впливові сім'ї. У такому становищі Сирія просто не мала шансів уникнути хвилювань під час арабської весни, що прокатилася Близьким Сходом і Північною Африкою на початку десятих років. Як і більшості інших охоплених тоді антиурядовими виступами країн, у Сирії революція починалася з вимог демократичних реформ. Функціонери режиму, усвідомлюючи, що демократизація стане кінцем їхньої влади, оголосили протестувальників терористами та агентами іноземних спецслужб. На них було розв'язане справжнє полювання, і після того, як на мирні мітинги Асад відповів тортурами та розстрілами демонстрантів, опозиція взялася за зброю. І тут з'ясувалося, що головна опора правлячого режиму – це алавітське командування армії та Мухабарат, тепер грають проти нього. Солдати-суніти тисячами бігли з армії, часто разом із зброєю та технікою. Вони переходили на бік повстанців або просто залягали на дно, чекаючи того, чим це все закінчиться. Армія режиму опинилася на межі розвалу. Повстанці зайняли кілька великих міст та стояли поблизу Дамаска. Режим Асада тоді врятувала пряма іноземна інтервенція. Асади не завжди мали добрі стосунки з Іраном. Можна сміливо сказати, що тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року у результаті революції ця республіка спочатку навіть була відверто ворожою уряду. Іранські революціонери-шиїти мріяли про поширення своїх ідей по всьому регіону і готові були підтримувати будь-які сили, які в цьому могли їм допомогти. Неважливо навіть сунітські чи шиїтські. Вже згадані криваві події в Алеппо та Хамі на межі сімдесятих, вісімдесятих були натхненні саме іранською революцією. І їхній провал, а також неготовність інших країн наслідувати приклад іранців, змусили Тегеран змінити свою позицію на більш прагматичну. Революціонери вирішили спершу сформувати коаліцію з держав із помітним впливом шиїтів або присутністю шиїтів у владі. І тут дуже до речі довелося недавнє на той момент визнання шиїтськими богословами алавітів як однією з гілок шиїтського ісламу. Відносини з Асадом стали тепліти. Дві країни розпочали поступове зближення, яке досягло максимуму після початку громадянської війни в Сирії.
Тегеран відправив на допомогу союзникам своїх генералів і військових радників. Шиїти, біженці з Пакистану та Афганістану, які намагалися врятуватися в Ірані від переслідувань на батьківщині, були насильно відправлені до Сирії, де стали частиною армії Асада. Фінансоване Іраном ліванське угрупування Хезбола відрядило в Сирію тисячі бійців, багато з яких опинилися в загонах формуваннях, створених для знищення бійців сирійської армії, які пішли в С З Ч або здавалися противнику. Трохи згодом до цієї компанії союзників Асада додалася і Росія. Всі разом ці іноземні сили утримували режим від падіння у чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках. Без них війна закінчилася б набагато раніше. До речі, фінансувалася ця війна досить екзотичними методами. Режим заробляв мільярди доларів на виробництві та продажу синтетичного наркотику, який називався каптагон, дуже популярного на Близькому Сході та в деяких державах Африки. Завдяки іноземним союзникам та їхнім грошам, у тому числі і від наркопромислу, Башар Асад зміг не лише зупинити наступ загонів опозиції, а й змусити противника відступити до районів, здавалося б, далеких від головних та ключових міст країни. Така ситуація, коли Асад за допомогою чужинців контролює центр країни та середземноморське узбережжя, поки опозиція просувається на півночі країни біля турецького кордону, могла б продовжуватися ще дуже і дуже довго. Але Асада підвели його головні союзники, яким сирійський фронт давно вже набрид. Росія в Україні, а Іран зайнятий проксі-війнами проти Ізраїлю в Газі та Лівані. Без іноземних армій та ще й у ситуації замороженого, але зовсім не закінченого конфлікту, диктатор, який міг опиратися лише на десь п'ятнадцять відсотків населення країни, мав небагато шансів утримуватися при владі й далі. І тому його поразку після майже чотирнадцяти років війни та п'ятдесяти чотирьох років правління клану Асадів можна вважати закономірною. Пишіть, як ви вважаєте, що буде з Сирією далі, чи зможе вона стати мирною країною і якими будуть її відносини з сусідніми країнами. Підписуйтесь на канал, хай вам щастить!